Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
перше вересня. першого вересня тисяча чотириста вісімдесят другого року Київ пережив одну з найтрагічніших сторінок своєї історії. Кримський хан Менглі Перший Герай, союзник московського князя Івана Третього, вирушив у похід на українські землі. Його десятитисячне військо швидко досягло Києва, і місто опинилося беззахисним перед навалою. Те, що сталося далі, було справжньою катастрофою. Стародавня столиця Русі, яка була важливим духовним та культурним центром, була розграбована та спалена. Знищені величні собори та церкви, які зберігали не лише релігійну, а й історичну спадщину цілого народу. Особливо болісним був полон. Кілька тисяч киян, серед яких воєвода Іван Ходкевич, були захоплені та відведені у неволю. Щоб ще більше принизити Київ, хан надіслав до Москви символічний подарунок – віз, завантажений коштовностями та церковним начинням, відібраним у київських храмів. Цей крок був не лише актом грабунку, а й політичним жестом – показати, що Київ остаточно занепав і перебуває під контролем Московсько-Кримського союзу. Втім, попри руїну, Київ не зник з карти. Місто відроджувалося після кожної біди, знову ставало духовним центром та берегло пам'ять про власне минуле. Події тисяча чотириста вісімдесят другого року нагадують нам, наскільки важливою була боротьба за збереження ідентичності навіть у найтемніші часи. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року світ прокинувся у новій реальності. Саме цього дня, ще на світанку, німецькі війська за наказом Адольфа Гітлера вторглися у Польщу. До них приєдналися і підрозділи союзної Словаччини. Наступ відбувався одночасно з кількох напрямків по всій довжині кордону. Удар був настільки масштабним та раптовим, що Польща одразу опинилася в надзвичайно складному становищі. Близько п'ятої ранку розпочалися масовані бомбардування польських аеродромів та військових баз. Німецький флот діяв у Балтійському морі, блокуючи морські шляхи. Після провокації в Гляйвіці, про яку ми розповідали вчора, Гітлер цинічно назвав цей наступ оборонною операцією, хоча фактично це була агресія, яка мала на меті знищення незалежної польської держави. Варто пам'ятати, що цей напад став відправною точкою для початку наймасштабнішої війни в історії людства – Другої світової. Уже третього вересня, через два дні після нападу, Великобританія та Франція оголосили війну Німеччині, виконуючи свої союзницькі зобов'язання перед Польщею. Проте реальна допомога прийшла занадто пізно, і польська армія залишилася фактично сам на сам з потужною німецькою воєнною машиною. Цей день увійшов до історії як офіційний початок Другої світової війни, яка змінила мапу світу і долю мільйонів людей. А як ви думаєте, якби союзники відреагували швидше та рішуче, чи вдалося б зупинити Німеччину ще у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року?
Напишіть свою думку у коментарях, а також не забувайте поставити файник цьому відео і підписатись на День в історії. друге вересня. другого вересня тисяча шістсот двадцять першого року під стінами Хотинської фортеці зійшлися дві могутні армії. Війська Речі Посполитої разом із козацькими загонами Петра Конашевича Сагайдачного проти Османської імперії на чолі з молодим султаном Османом Другим. Почалася битва, яка тривала цілих чотири тижні і стала вирішальною у всій війні. Османська армія була значно чисельнішою і добре підготовленою. Султан прагнув продемонструвати силу імперії і розширити свої володіння на північ. Проте козаки та польські війська мужньо тримали оборону. Особливо відзначилися запорожці. Їхня хоробрість та військові хитрощі змушували турків знову та знову відступати. Навіть сам султан був приголомшений стійкістю супротивників. Бої під Хотином стали справжнім випробуванням для обох сторін. Османи зазнавали величезних втрат у живій силі і втрачали бойовий дух, тоді як союзні війська, попри труднощі, знаходили сили продовжувати спротив. Зрештою, Осман Другий був змушений сісти за стіл переговорів. Хотинська мирна угода не принесла гучної перемоги жодній стороні, але головне, вона зупинила просування Османської імперії на північ і врятувала землі Речі Посполитої від подальшої агресії. Хотинська битва увійшла в історію як приклад єдності та незламності. Вона показала, що навіть перед чисельно сильнішим ворогом можна вистояти завдяки мужності та спільним зусиллям. другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року світ нарешті зітхнув з полегшенням. У гавані Токіо на борту американського лінкора «Міссурі» відбулася подія, яка поставила крапку у найкривавішій війні в історії людства. О дев'ятій ранку за місцевим часом японська делегація піднялася на палубу корабля, де вже майоріли прапори США, Великої Британії, Радянського Союзу та Китаю. Їхня місія була одна – офіційно визнати поразку Японії у Другій світовій війні. Від імені уряду Японії акт про капітуляцію підписав міністр закордонних справ Мамору Шігеміцу, а від Збройних сил – генерал Йошихіро Умезу. З боку союзників документ прийняв верховний головнокомандувач Дуглас Макартур. Після цього свої підписи поставили представники США, Китаю, Великої Британії, ес ер ес ер, Австралії, Канади, Франції, Нідерландів та Нової Зеландії. Процедура тривала всього двадцять хвилин, але її значення було колосальним. Вона офіційно завершила Другу світову війну, яка забрала десятки мільйонів життів і змінила мапу світу. Атмосфера на палубі Міссурі була водночас урочистою та напруженою. Кожен розумів, що перед ними історичний момент, який визначатиме майбутнє планети.
Закінчення війни стало новим етапом у міжнародних відносинах і дало старт створенню Організації Об'єднаних Націй, яка мала запобігти подібним трагедіям у майбутньому. А як ви думаєте, чи вдалося світові винести справжні уроки з Другої світової війни, щоб уникнути подібних катастроф надалі? Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте ку ар-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео. третє вересня. третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в Масандрі, в Криму, відбулася важлива подія, яка стосувалася не лише України та Росії, а й усього Чорноморського регіону. Того дня президенти двох держав Леонід Кравчук та Борис Єльцин підписали протокол, покликаний врегулювати тривалий та болючий конфлікт навколо Чорноморського флоту. Після розпаду Радянського Союзу доля цього потужного військового формування стала предметом гострих суперечок. І Україна, і Росія заявляли свої права на флот, адже його база знаходилася у Севастополі на території України. Напруженість сягала такого рівня, що деякі політики навіть прогнозували відкритий збройний конфлікт. Саме тому переговори в Масандрі мали величезне значення. Протокол, підписаний Кравчуком і Єльциним, визначав основні принципи поділу Чорноморського флоту і умови його подальшого використання. Згідно з домовленостями, обидві сторони погодилися на розподіл кораблів і техніки, а також на спільне базування флоту в Криму на перехідний період. Це дозволило знизити градус напруги та відвернути можливу ескалацію. Хоча на той час здавалося, що підписання цього договору дозволило заспокоїти обидві країни, насправді він став своєрідною бомбою уповільненої дії. Дозвіл на перебування російського флоту в Криму згодом перетворився на важіль тиску, який вибухнув у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія анексувала півострів. А як ви вважаєте, чи можна було тоді передбачити, що компроміс тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року стане однією з причин подальшої трагедії для України? третього вересня дві тисячі четвертого року світ сколихнула трагедія, яка назавжди залишила глибокий шрам у пам'яті людей. У місті Беслан на північному Кавказі завершилася одна з найжахливіших терористичних атак початку двадцять першого століття. Протягом трьох днів у школі номер один бойовики утримували понад тисячу заручників, дітей, їхніх батьків і вчителів, які прийшли на свято першого дзвоника. Умови всередині будівлі були нестерпними. Спека, відсутність води та їжі, постійна напруга і страх. Заручники, переважно діти, сиділи у переповненому спортзалі, який терористи замінували. Усе місто жило в очікуванні, що ж станеться далі. третього вересня пролунали вибухи, які спровокували хаос. Почався штурм будівлі російськими спецпідрозділами, і саме дії влади стали однією з найтрагічніших сторінок цієї історії. Незважаючи на те, що серед заручників було безліч дітей, було прийнято рішення застосувати важке озброєння – бронетехніку, гранатомети, вогнемети.
В результаті цього хаотичного наступу загинули близько трьохсот п'ятдесяти людей, більшість з них – школярі. Із понад трьох десятків терористів вижив лише один – Нурпаші Кулаєв, якого згодом засудили до довічного ув'язнення. Але питання, чи можна було уникнути такої кількості жертв, залишилося без відповіді. А як ви вважаєте, чи були виправданими дії влади, яка, рятуючи заручників, свідомо пішла на використання зброї проти школи повної дітей? Якщо ви вважаєте, що такі дії були неприпустимі, то поставте цьому відео лайк і підпишіться на наш канал. четверте вересня. четвертого вересня тисяча сімсот четвертого року Львів опинився у центрі драматичних подій Великої Північної війни. Шведський король Карл дванадцятий, відомий своєю рішучістю і військовим талантом, переслідував армію саксонського курфюрста та польського короля Августа другого Сильного. Саме тоді шведське військо підійшло до Львова, одного з найбагатших і найважливіших міст регіону. Облога тривала недовго, лише два дні. Місто, розуміючи, що не витримає натиску досвідченої шведської армії, здалося. За законами війни того часу Львів був відданий на розграбування. Солдати Карла дванадцятого отримали дозвіл брати здобич у місті впродовж двох годин, що стало тяжким випробуванням для мешканців. Хоча грабунок був обмежений у часі, збитки були значними. Після цього львів'янам довелося виплатити велику контрибуцію, фактично викуп за відносний спокій. Аби зберегти місто від подальших руйнувань, вони присягнули на вірність Станіславу Лещинському, якого шведи підтримували як свого короля Польщі. Таким чином, Львів опинився у вирі великої європейської політики, де війна між північчю і сходом впливала на долі цілих держав і міст. Попри приниження та втрати, місто вистояло і зберегло свою унікальну культуру. Львів знову відродився, довівши, що навіть у найскладніші часи здатний зберігати свою силу та значення. четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у карцері табору суворого режиму у селищі Кучино Пермського краю обірвалося життя Василя Стуса, видатного українського поета, літературознавця, правозахисника та одного з найяскравіших дисидентів радянської доби. Його творчість і громадянська позиція стали символом незламності українського духу. Стус не боявся відкрито говорити правду про репресивну систему, яка намагалася змусити людей мовчати. За свої переконання він пройшов через переслідування, арешти та роки ув'язнення. Василь Стус належав до покоління шістдесятників, митців та інтелектуалів, які прагнули свободи і оновлення культури. Його поезія пронизана болем за Україну, глибокою любов'ю до рідної землі та прагненням до справедливості.
Радянська влада намагалася ізолювати його від світу, але навіть у найважчих умовах він продовжував писати. Частина творів дійшла до читача завдяки друзям та однодумцям, які, ризикуючи, зберігали та передавали його вірші. Стус став символом мужності і внутрішньої свободи, яку не змогли зламати ні тюрми, ні табори. Його смерть стала трагедією, але водночас і нагадуванням про ціну, яку сплачували українці за право бути собою. А як ви вважаєте, чи достатньо сьогодні в Україні вшановують пам'ять Василя Стуса та його боротьбу? Напишіть свою думку в коментарях, а також підтримайте нас вподобайкою та підпискою на канал. Це дуже важливо для подальшого просування відео. п'яте вересня. п'ятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятого року в американському Портсмуті завершилася русско-японська війна. Конфлікт, який показав нову силу Сходу і поставив Російську імперію перед серйозними політичними викликами. У присутності американського президента Теодора Рузвельта Росія та Японія підписали мирний договір, який остаточно закріпив результат бойових дій. Згідно з умовами угоди, Росія визнала Корею сферою впливу Японії, а також поступилася Ляодунським півостровом з портами Порт-Артур і Дальній. Японія отримала контроль над частиною південно-маньчжурської залізниці, яка сполучала ці порти з містом Куанченцзи. Крім того, росіяни надали японцям право на риболовлю вздовж своїх узбереж Жовтого, Охотського та Берингового морів. І як символ поступки Росія передала Японії південну частину острова Сахалін. Цей мирний договір не лише завершив війну, а й показав, що азійська держава може перемогти Європейську імперію у сучасному конфлікті. Він став уроком для Росії, змусив переглянути політичну та військову стратегію, а також позначив новий етап у світовій геополітиці, де Японія здобула статус великої морської держави. п'яте вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року увійшло в історію радянської Росії як день, коли революційний терор став офіційною політикою держави. Після вбивства голови Петроградської ен ка Урицького і замаху на Леніна Раднарком видав декрет про початок так званого червоного терору. У ньому зазначалося, що забезпечення тилу шляхом терору є прямою необхідністю більшовицької влади. Постанова передбачала ізоляцію класових ворогів у концтаборах і розстріли усіх, хто був причетний до білогвардійців, з публічним оголошенням таких каральних актів. Протягом тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ве че ка репресувала понад тридцять одну тисячу осіб, з них близько шести тисяч були розстріляні. Найбільш знаковим епізодом цієї хвилі став розстріл у Петрограді п'ятсот дванадцяти представників еліти, колишніх міністрів, сановників і професорів.
Червоний терор остаточно легалізував насильство як інструмент державного управління, заклавши практику систематичних репресій, яка стала невід'ємною частиною комуністичного будівництва. Ця політика змінила обличчя Росії. Страх і насильство стали частиною повсякденного життя, а суспільство опинилося перед вибором між виживанням і свободою. Історія цього періоду залишається нагадуванням про небезпеку тоталітарних методів і ціну, яку платить суспільство, коли право та справедливість змінюються страхом. Друзі, на жаль, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки. Це потрібно терміново виправляти. Прямо зараз натисніть кнопку «Підписатись» і поставте цьому відео лайк. шосте вересня. шостого вересня тисяча вісімсот дев'яносто першого року в історії української діаспори відбулася важлива подія. Пароплав «Орегон» прибув до порту Галіфакс у канадській провінції Нова Скотія з двома сміливими українцями на борту – Іваном Пилипівим та Василем Єлиняком з села Небилова Калуського повіту на Галичині. Ці чоловіки стали першими поселенцями українського походження в Канаді та започаткували нову сторінку життя для своїх земляків на іншому континенті. Зважились вони на таку заокеанську авантюру через чутки про дармову землю. Тоді у Канаді за десять доларів можна було отримати до шістдесяти п'яти гектарів. Прибуття Івана та Василя ознаменувало початок великої хвилі еміграції з Галичини, де люди шукали кращих умов життя і можливостей для розвитку. Вони оселилися у провінції Альберта і заснували селище Една, перше українське поселення в Канаді. Незважаючи на важкі умови, суворий клімат і відсутність інфраструктури, ці первопрохідці заклали основу для майбутньої української громади, яка згодом стала найбільшим українським анклавом у Північній Америці. Історія Едни – це не лише про виживання, а й про збереження культури, мови та традицій. Українські поселення в Канаді перетворилися на осередки освіти, релігії та самобутності, де нове покоління могло поєднувати спадок предків з новими можливостями. Їхня мужність і працьовитість стали прикладом для всіх наступних поколінь українців за океаном. шосте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року стало переломним днем для Чечено-Інгушської автономної республіки. У центрі Грозного зібралися тисячі людей на безстроковий мітинг, який переріс у справжній політичний переворот. Учасники акції розігнали Верховну Раду Республіки, фактично позбавивши законної влади стару адміністрацію, і передали управління Конгресу чеченського народу.
Цей крок став символом нового етапу в історії Чечні і початком її прагнення до незалежності. Події шостого вересня відкрили шлях для формування власних політичних інституцій і підготовки до виборів. Через два місяці, у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, першим президентом Чечні став Джохар Дудаєв, колишній генерал радянської армії, який користувався широкою підтримкою населення. Його обрання означало перехід республіки від автономного регіонального статусу до фактичного самоврядування. Ця подія стала початком складного періоду для Чечні, позначеного боротьбою за незалежність і суперечками з Москвою. Водночас вона показала прагнення чеченського народу до самостійності і здатність мобілізуватися на захист своїх політичних прав. сьоме вересня. сьомого вересня тисяча сімсот дев'яносто другого року запорозькі козаки зробили визначальний крок у своїй історії. Вони причалили свої струги до берегів Таманського півострова. Руйнування Запорізької січі у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році змусило козацьку старшину і рядових шукати нове місце для життя, де можна було б зберегти військові традиції, культуру і свободу від чужоземного гніту. Кубань з її родючими землями, річками та віддаленістю від Москви стала привабливим регіоном для переселення, де козаки могли почати нове життя і відновити свої громади. Першими на Кубань ступили три тисячі вісімсот сорок сім піших козаків під командою полковника Сави Білого, які відпливли шістнадцятого серпня з Очаківського лиману, озброєні гарматами і готові захищати нові поселення. Протягом перших двох років на Кубань переселилося близько двадцяти п'яти тисяч козаків під проводом отамана Захара Чепіги. Вони заснували сорок станиць, закладаючи інфраструктуру, оборонні укріплення і громади, що стали основою чорноморського козацького війська. Ці переселення дозволили зберегти козацькі традиції, мову та самобутність навіть далеко від рідного Дніпровського степу. Кубань стала осередком українського духу та культури, де козаки могли продовжувати своє життя згідно зі звичаями предків, передавати їх дітям і підтримувати зв'язок з рідними землями. А як ви думаєте, чи могли запорожці зберегти свою ідентичність і військові традиції, якби залишилися на знищених московитами землях Січі? сьомого вересня тисяча вісімсот дванадцятого року відбулася Бородінська битва. Один із найважчих і водночас найвідоміших епізодів війни тисяча вісімсот дванадцятого року між російською та французькою арміями. Зіткнення відбулось біля селища Бородино за сто двадцять п'ять кілометрів на захід від Москви. Бій тривав дванадцять годин і став справжнім випробуванням для обох сторін.
Французькі війська, очолювані Наполеоном, змогли захопити позиції російської армії в центрі і на лівому крилі, після чого відійшли на більш кращі позиції, сподіваючись закінчити битву наступного дня. Але наступного дня російська армія відступила, залишивши поле бою. Втрати у битві були колосальними – близько тридцяти-п'ятдесяти тисяч з французької сторони та тридцять дев'ять сорок п'ять тисяч з російської. Ця битва часто вважається найбільш кровопролитною серед одноденних боїв в історії. Бородіно оспівувалося у російській та радянській історіографії, поезії та художніх творах як символ героїзму та стійкості. Однак, по факту, незважаючи на хоробрість солдатів, Росія фактично програла. Після цього бою Москву довелося залишити і віддати Наполеону. Бородінська битва залишається символом величезних жертв і прикладом того, як міфи та літературні образи можуть прикривати сувору реальність. А як ви думаєте, чи могли російські війська після Бородінської битви захистити Москву, чи її втрата була неминучою? Друзі, якщо вам подобається День в історії, то поставте цьому відео лайк і підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.